Які ж криптовалюти здивували нас у дві тисячі двадцять третьому році найбільше? Всім привіт! Ви на каналі ps trade. Сьогодні трошки згадаємо двадцять третій рік, подивимося, яка була динаміка, е, альтів і які криптовалюти негативно або позитивно нас здивували. Скажемо чесно, що ж, е, здивувати нас, е, стає все складніше з кожним роком, проте деякі криптовалюти ми виділимо. Отже, е, перша криптовалюта – це криптовалюта Luffy. Е, здивувала вона саме кількістю відсотків, які зробила за двадцять третій рік. Нагадуємо, що біткоін весь, е, двадцять третій рік певно ріс, проте зробив він не більше ста п'ятдесяти відсотків. І, до речі, це хороший результат, тому що більшість, е, альтів, е, навіть такого результату не зробила. А от криптовалюта Luffy змогла вирости на двадцять п'ять — двадцять шість тисяч відсотків. Звісно, якщо відкрити детальніше інформацію про проект, то стає зрозуміло, що це максимально низьколіквідний проект. От зверніть увагу, що, е, двадцятичотиригодинний торговий об'єм двадцять чотири тисячі доларів. Сам проект не є старим, це досить новий проект, який, по суті, в двадцять третьому і запустився нормально. Та й ми сумніваємося, що якщо нормальною сумою заходити в цей проект, то можна було наверху, е, впевнено розпродатись. Проте серце тьохкає, коли відчуваєш, що двадцять шість тисяч відсотків пройшло повз тебе. Цікавий факт, що якщо ви відсортуєте на сайті CryptoRank, е, криптовалюти по тому, скільки відсотків вони заробили за двадцять третій рік, то ви побачите, що на перших п'яти сторінках, а на кожній сторінці є по сто криптовалют, ви зустрінете не дуже багато знайомих криптовалют або якихось старих криптовалют. З знайомих старих криптовалют і ще й високоліквідних ви можете хіба що знайти криптовалюту Sol, яка змогла вирости приблизно на шістсот відсотків, е, за двадцять третій рік. Але насправді я помиляюсь, тому що якщо відкрити графік, то видно, що Sol приблизно виростала навіть більше, ніж на тисячу двісті відсотків. Е, це досить крутий результат, враховуючи, що її вже всі хоронили, оскільки вона була прив'язана до біржі еф ті екс, яка скаманулася. Але ця криптовалюта, незважаючи на те, що вона високоліквідна була, змогла показати дуже крутий ріст за двадцять третій рік. Ну і ще один альткоін, який прям дуже порадував, це trb. Чому саме trb? Тому що про нього ми робили огляд минулого року і казали, що це один з перспективних, е, альтів, який може добре стрільнути. Проте навіть в цьому огляді ми не підозрювали, що зможе стрільнути аж настільки, е, на шістсот двадцять сім доларів з п'яти доларів. Тобто тут теж було зроблено дуже, е, багато відсотків, там десять тисяч відсотків практично.
Цікаво, що цей імпульс останній з двохсот сорока доларів до шістсот сорока приблизно, він відбувався якраз тридцять першого грудня. Тобто людям треба було дуже важливо і класно закрити двадцять третій рік, що їм практично вдалося. Ну і що цікаво, це не був якийсь секундний сквіз, перед вами зараз годинний таймфрейм, і, по суті, з сімнадцятої години тридцять першого грудня до двадцять третьої ціна trb росла. Ну і потім в новорічну ніч, в останню годину, треба було зробити диво у вигляді падіння за годинку на шістдесят відсотків. Звісно, що в цей топ дивовижних криптовалют можна ще і віднести wbt токен, який, по суті, за двадцять третій рік нічого не робив і дуже сміливо і впевнено переживав усі проблеми ринку криптовалют, ну і також ніяк не реагував на спроби росту ринку. Проте така консолідація надихає тільки на те, що у двадцять четвертому році в цієї криптовалюти, до речі, ми відкрили не wbt, а Юні, відкриваємо wbt, що в двадцять третьому році в неї може бути дуже хороший старт. До речі, якщо хочете, щоб ми зняли топ п'ять, топ сім криптовалют, які було би круто закупити на двадцять четвертий рік, бо, на нашу думку, вони можуть гарно вистрілити, то обов'язково пишіть про це в коментарях і також поділіться тим, які, на вашу думку, криптовалюти здивували особисто вас і чому. А також підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте про телеграм-канал і телеграм-час. Чат. Усім прибуткових трейдів і перемоги!